Друзі, всім привіт!
Усім привіт! Тільки подивіться, що в нас є. Топовий мотоцикл Yamaha M T нуль сім. Те, що всі полюбляють, те, що всі хочуть, те, що реально топ продажів в Європі, в Турції. Ну, взагалі, от я не знаю, якщо дивитись відеоролики, то ну, дуже популярний мотоцикл. І він реально дуже класний. класний. Він потужний, двохциліндровий. Те, ті, хто кажуть, що він слабкий, то вони, я вважаю, що взагалі не розуміються в мот-, на мотоциклах. Ти як вважаєш, слабкий?
Та ні. Це взагалі оця серія М Т, це взагалі не просто так називаються вони темна сторона Японії.
Він, звісно, не такий надпотужний, як ем те нуль дев'ять, але все одно це, це ну, мастер крутого моменту, все рівно він їде на задньому колесі дуже, дуже, дуже круто. До речі, в нас мотоцикл дві тисячі двадцятого року виробництва. Ну, звісно, що він з А Б Есом, три тисячі вісімсот кілометрів рідного пробігу на ньому. три тисячі вісімсот тридцять шість рідного пробігу. І подивіться тільки, скільки допів стоїть. Фірмовий підігрів гріпсів. Це чим круто, тим, що він дуже вузький, це реально, ну, комфортно. Скло додатково встановлено. Комфортне сидіння. Це, це, це гель. Тобто, ну, це дуже комфортно. Воно реально і більше, ніж стандарт, і воно реально комфортно. Ну, там таке підзарядочки. Ну, і, по суті, новий мотоцикл.
Проставочки ще стоять.
О, це ж теж дуже...
Мед.
А я ще сідаю на нього і думаю, чому так зручно? Ну, знаєш, що не вперед не тягнеться, що так сів і зразу якось так дуже зручно. Проставочки стоять. От. Звісно, що цей мотоцикл, він, ну, він, звісно, що він дешевше коштує, ніж новий. Але там не, не думайте, що новий, там, наприклад, коштує там, десять двісті, а цей буде коштувати п'ять. Такого це, ну, звісно, що це неможливо. Тобто цей мотоцикл, ну, р-, гума, грубо кажучи, двадцятого року, кінець дев'ятнадцятого року і вперед і зад. Ну, мотоцикл повністю новий, він без нюансів, я не знаю, оце ми ж не будемо ходити і тикати, ну, що тут, ну, диски тут нові, пильники не потріскані, ну, ясне діло, що там хром на, ну, нема ніде ні, ніяких не потертостей, ніяких нюансів, моментів, ключики усі на мотоциклі, он. Ці взагалі ніхто не, не вмик-, ну, не вставляв, цей новий ключ.
Зараз почекай, не, не, не це так. Ну, да, все.
Тобто, ну, новий, ну, три тисячі кілометрів, я вважаю, що це реально новий мотоцикл.
Ну, так загально зараз покажемо, то й на тому крапка.
Це, до речі, от коли питають, кажуть, а який сенс, там, ну, наприклад, там, у вас там на тисячу там, двісті доларів дешевше мотоцикл, який сенс купувати бушний, якщо можна купити новий такий самий? Ну, можна купити, але тут є якісь допи, які комусь вони потрібні, комусь не потрібні. Ну, наприклад, там, проставка руля, там, скло, комфортне сидіння, підігрів гріпсів. Ну, вони присутні, вони коштують грошей. І, до речі, хто от думає, що це все така фігня і воно нічого не коштує, воно коштує. Наприклад, гріпси, от этот підігрів фірмовий, я думаю, що мінімум п'ятсот доларів коштує. Як ти вважаєш?
Я не знаю, я знаю точно, що я
Ну, по Хонді вони дуже дорогі.
хотів собі, ти, і ти, я думаю, підтвердиш, собі на нуль дев'ять комфортне сидіння купити, то воно коштувало щось там біля чи триста, чи чотириста євро.
Ну, от.
Потужно воно на той час стоїло. Може, зараз якось інше грошей?
Скло, я думаю, що воно доларів сто п'ятдесят коштує, так?
Ну да.
Підзарядки, проставки, вони теж коштують. Ну, воно так набирається, набирається, і воно набігається якась сума. І саме головне, ну от кому воно потрібно, воно вже є по факту. От воно є і все.
Та і, в принципі, багатьом людям, ну, не подобаються нові кузова.
Ну да, почнемо з того, що він зовні змінився і багато кому не подобається.
І таких достатньо людей, з автівками так само. Тому то таке, знаєте, багато всяких є нюансів.
В будь-якому випадку ми ж нікого не змушуємо. Хто хоче купити новий, супер, купуйте новий.
Розвернеш?
Так. Йому нічого не буде, йому не больно, не боляче.
Плакати він не буде.
А то там починають писати, я дивлюся, як ви на підніжки його розвертаєте, мені аж боляче.
Та щас, щас скоро почнуть писати, що ми робимо. Ви бачили, які в нас кислотні дощі, і знімаєте відео під цими кислотними дощами.
Ну тут, я ж кажу, ми тут не будемо показувати, ну, тому що новий мотоцикл, новенький він і все, ну просто новенький. Це все відтирається, це все, ну, талька.
Стоп, а оце що? Диви, я знайшов цяточку.
Щас.
От. Але повірте, на повністю новому мотоциклі з коробки так само може бути така цяточка. Я чому знаю? Тому що я багато бачив мотоциклів повністю нових, та й ми навіть привозили повністю нові мотоцикли прямо з коробки. От, ну, з Америки привозили, з коробки його достають, і в ньому може таке бути, що така от якась, ну, така дрібничка, дрібничка, його як мінімум пакують, ну, можуть десь щось зачепити.
Ну він не йде в вакуумі. <laughs>
Да, можуть десь щось зачепити, і може бути таке, що ну, от якась там точечка, вона навіть на автівках. От навіть нові автівки, вони так само можуть бути десь якоюсь, якоюсь там дрібним якимось моментом.
Що, давай проїдемось?
Метр дев'яносто два в мене зріст. До речі, мотоцикл не маленький, от бачите? Все, я поїхав.
Давай.